Дивіться, як я в'яжу. Бачите, в мене вже п'яточка готова. Вона виглядає ось так е, трикутничком. І це дуже круто. Ось так вона виглядає, бачите? Мені, наприклад, дуже подобається. Значить, з п'яточкою розібралися, да? Ми її перш з двох сторін е, убираємо по дві петлі, да? Дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом. Потім ми їх додаємо з той самої петлі, откуда ми її е, убавили. Потім це все понятно, закінчили п'ятку, йдемо далі. Чому я тут в'яжу саме так? Тут іде в нас підйом, да? Нога, уявляємо собі ногу, тут підйом. І тут мені важливо, щоб легше було на підйомі. Да? Тобто я цими узорами зламала структуру носка, шкарпетки. Да? Ось. І тоді ноги легше ось тако робити, вільніше, свободніше. Якщо, наприклад, нога ще й болить десь, то тоді буде тут дуже відчуватись. Якщо, наприклад, якісь набряки, да, то саме така в'язка з, зі зломаною структурою допомагає легше тоді. Поки показувала, все за тіло. Ну, не важно. Зараз наберемо. Ось я так в'яжу. Значить, як я тут в'яжу, зараз покажу. Значить, тепер у ці дві нижніх ми не трогаємо, ми в'яжемо так само, як обичне полотно. І доходимо до нашого візеруночка. Значить, цю ми пров'язали. Як я тут зробила? У мене одинадцять петель, да, на одній. Значить, першу я знімаю, потім я в'яжу по чотири, рапорт чотири петлі. чотири ліцевих, чотири ізнаночних, чотири ліцевих, чотири ізнаночні, чотири ліцеві і одна ліцева. Тобто края по одній петлі я залишаю, вони йдуть всі ліцевими, точно так, як це полотно. І потім в мене ось тут таких п'ять квадратів. один, два, три, чотири, п'ять. Я міняю через три ряда. Ось такий в мене виходить візеруночок. Зараз я його пров'яжу разом з вами. Так, першу я ліцевою в'яжу, і потім пішли один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Залишаються дві петлі, вони йдуть в наступний рапорт. один, два, потім три, чотири, один, два, три, чотири. І останній. один, два, три, чотири. Остання у нас края йдуть ліцевою, як оте полотно на ступні. Ось, ось.